Друзі, вітаю! У Дональда Трампа натякнули росіянам, що якщо вони не будуть чути американського президента і не підуть на поступки Україні, будуть вжиті додаткові заходи. Загалом це команда Трампа чи конвульсія по системі, типу Трамп як лідер задав напрямок, а в Сенаті вже спрацювали. Давайте все це проаналізуємо, тим більше газета «Телеграф», правда, в більш песимістичних акцентах, ніж говорили мої американські друзі, каже дійсно, і повністю підтверджує, що я вам вчора сказав, що дійсно Україна близька як ніколи до миру. Але в них є ще додаткові деталі, які показують, що це не найбільш радужний мир, який ми могли б сподіватися. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас цього ще не зробили. Підписуючись на українські, україномовні YouTube канали, ви допомагаєте їм рости, відповідно, ростуть і збори, і їх швидкість прискорюється. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, вам це нічого не коштує, нажимаєте пальчиком і все, і ми з вами на зв'язку. Власне, росіяни точно демонструють, що не налаштовані на мир, причому більше схоже, що вони ще б не проти піти на Дніпро. Атакують Павлоград, прильоти по Дніпру, прильоти по Одесі. Бачимо, що Росія від слова взагалі не налаштована йти на перемовини. При тому, що Пєсков вийшов, каже, ми про перемовини і про хід перемовин нічого говорити не будемо, бо це будуть несерйозні перемовини. Але якщо подивитися на серйозність російських перемовин, то це спроби зламати внутрішній дух України. Правда, вони пробували зламати наш внутрішній дух, а ми вчора ось цей недогенерал, прізвище якого я вам казав, з яких причин не буду говорити, зламався сам. Причому десь між роботою і домою. Виявляється, це була та паскуда, яка визначала цілі в Кривому Розі, в Києві, в Сумах, в Одесі, в Дніпрі, на Донбасі, коли в дитячий майданчик прилетіло. Оце вони хотіли нас зламати, але зламалося щось в них. Маленький болтик вилетів з механізму. Українці демонструють, що ми будемо знаходити кожного, хто займався ось цими терористичними речами. Ну, знову ж, мільйон росіян уже пішло на спочинок, ну, майже, але дуже важливо, щоб ось ця тусовка, яка думає, що вона живе в Путіна, а в огороді, типу, що вони в Москві, їх ніхто не дістане, ні, дістануть. Там же і зловили, значить, цього стрілочника, <laughs> який нашим допомагав. Зрозуміло, що це кінці в воду, ніхто нічого не знайде, не докаже і нічого не буде. Ну, а тим більше Трамп теж уник відповіді на це питання, типу, мене ще не інформували, нічого не знаю.
Але зажмурили, зажмурили за те, що намагалися бити по цивільній інфраструктурі і били по цивільній інфраструктурі. А це саме те, що зворушило Трампа. Він каже, цього робити не треба було. Це він сказав в Ватикані. І, власне, Ліндсі Грем, вірний соратник Дональда Джей Трампа, каже: о, супер, а я нагадую, каже, а в мене є законопроект двопартійний, 60 підписів вже є, щодо вторичних санкцій Росії, що ті, хто купують санкції, вони теж винні в злочинах. Кокаїн і героїн заборонено не тільки продавати, але й купувати. Ось російська газ і нафта – це вам кокаїн і героїн. І він каже, давайте робити далі. І з того, як я розумію політику, на такому рівні команди не дають, Ліндсі включається сам. Тим більше по його меседжу зчитується, він каже, ще голосів немає, але вони можуть бути зібрані. І якщо треба буде. Ліндсі один з супердепутатів, який має нюх просто як в гончого пса, який знає, де бути, коли, як, просто натреновані суперскіли. В Європі давно був би президентом, прем'єр-міністром чи, наприклад, очолив би якусь країну в Латинській Америці, але в Штатах йому суперкомфортно на рівні сенатора. Причому дуже прокачаного, саме Ліндсі Грем прийшов до Трампа перший пограти в гольф, коли потрібно було надихнути Трампа на другий термін. Можливо, не треба було його тоді надихати, давайте відверто. Але Ліндсі Грем також один із перших, хто приїхав в Україну конгресменів. Один із перших, хто задружився з нами. Да, зі своєю метою, да, з політичною метою. Він типовий political animal, але в даному випадку він нам підігрує і каже: Росія, вам ніхто не зможе купляти. Ми ці санкції готові ввести. Сильна позиція. Давайте чесно, сильна позиція. А Україна таке підтримує. От. Тому зараз Ліндсі Грем кинув списа якраз таки в росіян. Зараз важливо, щоб Трамп зробив заяву, він вже відмотати не зможе, Ліндсі Грем це підпирає, каже, ось так, є тут законопроектик, давайте спрацюємо. Ну, це дійсно може вдарити по них сильно, тому що, наприклад, країни, які купують, навіть не для себе, для перепродажі, вони потім будуть за це страждати. Це підрізає фінансові активи Росії. Тепер продавати Європі на 800 мільярдів не вийде за 3 роки, розумієте? <clears throat> Ну і, власне, зараз чекаємо, щоб більше депутатів доєднались, поставили підпис, а ще краще одразу проголосували. 60 авторів, це значить, з Сенату, де 120, вже <laughs> половина є. Да? Тому це непогано, це дуже-дуже непогано. Але треба, щоб за цим пішли дії.
Що кажуть в The Telegraph? Підтверджують вчорашні інсайти, я вам вчора розповідав, хто до кінця додивився, а ви додивлюєтеся, знаю. Я сказав, що <clears throat> мої вашингтонські друзі кажуть, що Україна близька до миру як ніколи. Вони були нейтрально позитивні. Британці, навпаки, нейтрально негативні. В публічній статті вони кажуть, що дійсно там <clears throat> дуже багато моментів, в тому числі окупації, які не сподобаються Україні та українцям. І ця історія, що ми дуже близько, не факт, що зіграє в плюс, коли все випливе. Ви знаєте, Путін любить таємні договори, щоб, типу, скорочення армії заховати, ні вступ України ні в які організації заховати, управління зовнішньою Україною заховати. То вони кажуть, що таке може вспливати. Я ще перепитаю при нагоді в наших американських товаришів, що вони про це кажуть і чи дійсно зашивають там щось супер негативне для України. От, але бачимо, що точка одна і та ж сама, погляд трошки різний. <clears throat> Також New York Times вийшов з матеріалом, каже, що да, Трамп проти вступу в Україну, бо Путін проти, всі проти, Україна одна за. Але New York Times каже, це не значить, що наступний президент, не факт, що він не буде Дональд Джей Трамп 2028, ну от, бо мерч вже продається, я вам розповідав. Але кажуть, знаєте, наступні президенти навпаки, як Джордж Буш, можуть захотіти, щоб ви були в НАТО, і зроблять все, щоб це сталося. Загалом, я вам казав ще раніше те, що деякі європейські країни хочуть затягнути війну до приходу демократів осінню і, типу, з ними вибудувати якісь більш кращі умови. Теж ніхто не знає, які це умови, і деякі європейські країни просто хочуть за рахунок нас купити собі час, щоб збудувати зброю. Таке теж є. От, але, знову ж, не люблю, коли нас кормлять обіцянками, наступний президент може бути не проти. Ну, типу, а може бути проти. Ну, то ждіть, ждіть ще одного, ще 4 роки. І так пройде 40 років. У нас загалом ось цього бродіння Мойсея по пустелі почали ми в 91-му. От, і вже дуже-дуже скоро дійдемо, ну, надіюсь, до Європейського Союзу. Хоча і тут нам теж це не НАТО, але тут теж треба пришвидшитись. І як повідомили інсайдери з оточення якраз таки нашого президента, що одна з вимог Зеленського в Ватикані була дозволити все ж таки супершвидкий вступ України до ЄС. Типу, да, переговори, все зробимо заднім числом, вступаємо. Політично вступаємо, гроші виділяйте, кордон малюйте по сходу України. Типу, в цих перемовинах давайте одразу все вирішимо. Експрес-вступ. Такий, який ще світ не бачив.
Ось це дуже важливо зараз зробити. Тому в Ватикані, до речі, сам Ватикан порушував протокол заради України, щоб звести Зеленського з Трампом, Зеленського там ближче підсаджували. Ну, от, ну, щоб максимально це, знаєте, папа все-таки на небі десь покаявся і допомагає українцям. Те, чого він не робив за життя, хоча зізвонювався кожного дня з палестинцями, підтримував їх. Ми такої підтримки не отримали. Але бачимо, що навіть прощальна зустріч, вона вже була більш проукраїнською. Загалом, що варто теж сказати, що в Ватикані Зеленський зустрічався якраз таки з керівництвом, так, обговорювали мир в Україні, але знову ж таки, головне керівництво, політичне лідерство – це папа. Чекаємо нового папу, хто ним буде. Я б теж тут великі надії не покладав, що він нас врятує, але якщо його перший візит буде в Україну, це буде більш ніж символічно і це покаже реальну сутність Ватикану. Дякуємо за те, що вони організували ці зустрічі, це було класно. От, поговорили, десь Трампа трошки видозмінили без Віткоффа і Венса, він якось набагато приємніший, ніж коли ці двоє його намагаються накручувати, підтримувати Росію. До речі, непогана штука сталася. Це теж про політичне лідерство і вміння зорієнтуватися. Я вам завжди казав, що дуже класний президент Фінляндії, дуже досвідчений політик, тобто він прийшов туди не з баскетболу, не з типу там стендапу, він прийшов туди з політики. Працював все життя на політику, прочитав мільйон книжок і потім, власне, став лідером Фінляндії. Ось вчасно дуже зорієнтувався. Він побачив, що Трамп заснув. Меланії було все рівно, Меланія вже, напевно, думала про свій день народження, з яким ми її, власне, і вітаємо. Ну, от, <clears throat> і вона явно не слідкувала за Трампом, який через довгі перельоти, ну, трошки закимарив. Буває. Довгі трансатлантичні перельоти, людина трошки втомилася, ну і закимарила, ну, тим більше похорон. Ну, все важливе вже сталося. Да? І, власне, Стуб бачить, що Трамп просто вже перехиляється. Він попив води, бере іншу пляшку, чистеньку, і штурхає Трампа, типу, водички будете, чим самим його будить. Трамп спросоння, та яка вода, відстань. Потім розуміє, що його розбудили, і такий, о, типу, це гарна історія. І вона точно повернеться Стуббу, і вона точно повернеться в Фінляндію. Здавалось би, такі супермаленькі мікродеталі врятував від невдалих кадрів. Але зробив дуже гарну послугу. Повірте, Трамп ось про такі маленькі речі. Не завжди його можна купити рідкоземами. Інколи маленька політична, в даному випадку медійна послуга. Тобто він допоміг йому не опозоритись на камерах, але це точно буде згадано. Як мінімум, прохання на одну послугу, зрозуміло, що це не вічне політичне рабство, але прохання на одну послугу точно в Стубба буде. Ну, надіємося, що це прохання буде про Україну.
І ще президент Естонії після Ватикану сказав, що Трамп йому особисто пообіцяв, що виходити з переговорів про Україну не буде і буде залишатись до кінця на нашій стороні. Друзі, ось така інформація. Напишіть в коментарях, Ліндсі Грем доведе до результату і натисне на Росію подвійними санкціями, чи поки що це просто, ну, таке чучело, страшилка, лякалка, типу, в нас є закон, тут 60 підписів, росіяни, сідайте за стіл переговорів. А росіяни кажуть, а ми зараз навіть переговори висвітлювати не будемо, будемо мовчати, взагалі нічого не говорити. Розумієте? <clears throat> От напишіть ваше відчуття. Ну і друге, ось ці дві різних позиції, британська і американська, нейтрально-позитивна чи нейтрально-негативна. Історія, якщо заморозка і мир буде зараз. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.